Це хто такий в мене красивий? Костя. Хлопці, я вас вітаю з тим, що ви закінчили п'ятий В клас, і ви тепер уже шостачки. Ви вже в шостому В класі. Сьогодні вже офіційно з документами. Тобто ви перейшли в шостий В клас. Ви стали на рік дорослішими. Бажаю вам за ці 3 місяці відпочити, набратися сил, щоб ви здійснили всі свої мрії, які ви задумали на це літо. Щоб ви влетіли в літо, знаєте, так, з надіями, і щоб ці надії всі здійснилися. Сьогодні я вам видаю ваші свідоцтва. Дякую вам за цей рік, що ми разом з вами прожили. Будь ласочка, Воронцов Максим. Так, вітаю, вітаю, вітаю з закінченням. Так, галімонів немає. Горідько Данечка, Даня Горідько. Тут, вітаю тебе, будь ласка. Так, Ромчик Зеленський. Потім Ілля. Ілля, вітаю. Подожди, хоч руку. Так, Добролежа Мирослав. Так, Мирославчику, вітаємо тебе, ще похвальний лист, будь ласка, зберігай. Перший в цій школі, всього найкращого. Так, Костя, будь ласка. Зайка, давай. Так, давай, вітаю. Марк. Так, умничка. Ти у нас маленький з Костею разом. Ну ви молодці. Ви протрималися цей рік дуже достойно. Дуже достойно, да. Женя Логвінчук. Так, давай, Женечка, вітаю тебе. І оце мамі. Так, так, на. Вона дуже хотіла, так що ти досяг свого, досяг своєї мети. Так, Дениска Нікітюк. Так, зайка, на, вітаю тебе. Руку даси чи ні? Вітаю тебе, гарно відпочити. Андрій Метельський. Зайка, ти у нас також відзнакою. Вітаю тебе. Будь ласка, перша у цьому році.
Давай, давай, оплески, оплески, Оплески.
Так, Пащенко Артемчику. Зайка, вітаю тебе.
Давай оплески, що ми стоїмо?
Захарчику.
Не зітруться руки.
Да, руки не зітруться. Давай, зайка, гарно відпочити. Артем Чередник. Є. А чого такий невеселий, зай? Що таке? На. Артемчик Чернецький. Да, зайка, на.
Давай, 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 давай.
Давайте вітаємо всіх із закінченням. Денис Швець. Так, давай, молодець, тобі треба трішки підтягнутися, зайка, давай. І Влад Юрченко. Так, вітаємо Владика також є. І тепер, будь ласка, вам.